Нині народився вам у місті Давидовому Спаситель, котрий є Христос Господь. І ось вам ознаки: ви знайдете сповите немовля, яке лежатиме в яслах.
Рождество Твое, Христе, Боже наш, воссия мирови свет разума, мирови свет разума. Где звезда, служащий звездою чану тебе. Кланяйтеся солнцу правды, тебе, кланяйтеся солнцу правды, и тебе, и тебе, с высоты востока, Господи, слава Тебе.
Христос народився, прославляємо Його. Дорогі волиняни, брати і сестри, сердечно вітаю всіх святом Різдва Христового. Ми з вами разом з повнотою всієї Православної Церкви прославляємо пришествіє в світ Сина Божого, друге лице Святої Троїці, Син Божий, прийняв на себе людську плоть. Для чого Він це зробив? Для того, щоб нас визволити від гріха. Це основна мета, з якою прийшов Син Божий на землю. Син Божий приходить на землю, щоб людей земних возвести на небо. Ці всі події, які оточували Різдво Христове, ми знаємо добре із Євангелія. Коли Діва Марія, не знайшовши місце, де б народити Сина Божого, для неї показався вертеп, куди заганяли овець царськими чертогами. Так співаємо ми піснеспів Різдва Христового, тому що благодать Божа осіняла тих е, Божу Матір і всіх, хто перебував під час народження. І цю звістку про народження першими після Божої Матері і Іосифа Обручника дізналися пастушки. Вони прийняли славословіє ангелів, яке почули: «Слава вишнім Богу і на землі мир, в человецех благовоління». Та таке славлення ангели на небі приспівали, і вони на землі разом з пастушками прославляли Сина Божого. Тому, дорогі брати і сестри, будемо пам'ятати, що ніякі події в цьому світі, ніяке звання не може бути перепоною для того, щоб прийняти в свої серця народженого Сина Божого. Основне, ми повинні пам'ятати, що чистота сердець наших – це, це той стан, в якому ми можемо бачити, з якого ми можемо відчувати народження в цьому світі Сина Божого. І навпаки, гріх – це, це той стан душі, який не дає повноті відчути Різдво Христове, який не дає, так як слід, прославляти народження в цей, в цей світ Сина Божого. Тому, дорогі брати і сестри, будемо про це пам'ятати ці святі дні і прославляти народженого Богомладенця, Господа і Бога, і Спаса нашого Ісуса Христа. Ще раз всіх вітаю з Різдвом Христовим. Хай це величне свято дасть нашій многостраждальній Україні перемогу. Нехай Богонароджений младенець укріпляє наших воїнів і всіх людей, які страждають від війни. Нехай це свято буде тим поштовхом і натхненням, щоб нам з повною силою протистояти всім ворогам і щоб скоріше закінчилася ця війна в нашій державі, і ми повноцінно всі разом прославляли Господа і Бога, і Спаса нашого Ісуса Христа, народженого в вертепі. Христос народився, прославляємо Його.
Летіли сніжинки просторі небесні, і зірочка з неба сіяла. Христос народився у бідній вертепі, цю радість нас сповіщала. Прославляймо Христа, Народжене дитя, хай радіють серця, луки пісня луна. Царі Ісусу з Персиди принесли дари миро, лиро і злато, вклонились смиренно владиці небесній печері біля ягняти. Прославляймо Христа, народжене дитя, хай радіють серця, луки пісня луна. А ми царю Богу даруєм любов, молитву святу вознесемо, колядки співати, Христа прославляти віднині во вся віки. Прославляймо Христа, народжене дитя, хай радіють серця, луки пісня луна.